Доброго раночку, малята! Подивіться на мене і скажіть, а хто я? Зараз я вам дам підказочку, послухайте її уважно. Хто фрукти й овочі вживає, той здоровим виростає. Я є всюди, я є скрізь. Я вітамінка, придивись. Малята, давайте знайомитись. Я вітамінка і трішки розповім про себе. Я живу дуже далеко, там, де багато сонечка і тепла. У мене є багато друзів-вітамінок. А чому нас назвали вітамінками? Про це можна дізнатися в розумній книзі. Вітаміни – корисні речовини для кожної людини. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, дітки, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, а до хвороб були байдужими. Малята, я хочу познайомити вас з різними вітамінками. Ось вони, мої найкращі друзі-вітамінки. Кожна вітамінка має своє ім'я, і кожна вітамінка по-своєму корисна для здоров'я. Мої друзі хочуть розповісти про себе. Познайомтесь, будь ласка, це мій друг вітамін А. Так, я вітамін А. Я потрібен для росту та гарного зору. І знайти мене можна в моркві, в помідорі, в персику, в гарбузі, в дині та в кавуні. Знайомтесь, це вітамін Б. Так, я вітамін Б. Я потрібен для того, щоб добре працювало сердечко. А ще додаю я сили та здоров'я. І знайти мене можна в горосі, в хлібі, в салі, в яйцях та горішках. А ще мене багато в різних крупах, тому потрібно їсти кашу. Знайомтесь, малята, це вітамін С. Так, я вітамін С. Я захищаю від застуди, зміцнюю весь організм. І знайти мене можна в лимонах, в апельсинах, у винограді та цибулі. Малята, знайомтесь, це вітамін Д. Так, я вітамін Д. Я зміцнюю ваші кісточки, потрібно їсти сир, рибку, яйця та пити молочко. Малята, ви тепер знаєте, щоб рости сильними та здоровими, потрібно їсти кашу, м'ясо, рибу, молочні продукти, овочі, фрукти та ягоди. Це все корисні продукти. Дітки, а коли доросла людина погано їсть, то вона починає часто хворіти. А дітки, коли погано їдять, припиняють рости та розвиватися. Тому потрібно їсти корисні для здоров'я страви.
Дітки, а зараз я хочу пограти у цікаву гру, адже я весела вітамінка. Я для вас підготувала чарівний кошик, в якому лежать вітаміни. Я буду вам показувати та називати їх, а ви повторюйте. Це морква, це цибуля, це помідор, це овочі. А що ще є у кошику? Давайте подивимось. Це лимон, це виноград, це апельсин і це фрукти. Молодці, малята! Здоров'я своє бережіть і з нами вітамінками дружіть. Дітки, ростіть здоровими, не хворійте. До побачення!